Вітаємо з перемогою і одразу питання, як налаштовувались на цю гру, враховуючи те, що перед нею і у вас, і у суперників не було очок після першого туру.
Так, добрий день. По-перше, дякую ЗСУ, дякую нашим захисникам, що є можливість грати, жити. По-друге, налаштовуватись не треба було, бо нуль очок – це не те, на що заслуговує команда ВіЯр. Тому треба було по-любому вигравати. Команда Віді-трейд дуже сильна, потужна. Ну, сьогодні так вийшло, що ми сильніші. А з приводу налаштування, то коли погані справи, сьогодні долучився гравець, котрий може витягнути команду. Допоміг, це Макс Артьомов. Відразу вийшов на поле, відразу гольова дія. Ну, більше нічого не треба говорити. Тому всі хлопці скучили за перемогами і дякую їм за перемогу, за всі позитивні емоції.
Про свій автограф у воротах Віді-трейда, що можеш сказати?
Ну, те, що потрібно було довести, коли майстер є на полі, то відразу це стається. Один дотик, один гол, ну, все, що потрібно. Бас молодець, віддав, побачив. Ну, мене трудно не побачити, дуже, дуже сильний. Тому так сталося.
Дякую.
І, до речі, хотів сказати ще з приводу приза після гри, що неправильно. Тут половина призів виграються тими, хто їх не вживає. Так що зробіть поправочку, коли будете визначати, що там людинка, котра там бокальчик тримає в руках, він і отримує найкращого гравця.
Дякую.
Дякую.